Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
І з вами, як завжди, Марина і Юля.
І у нас сьогодні цікава тема, як зекономити на відпочинку в Болгарії.
Ми будемо розказувати вам свої лайфхаки як жителів, тому що коли ти на відпочинку, ти зазвичай так гроші менше економиш, а коли ти вже живеш, ти такий, ні, ну за це я платити точно не буду.
Ні, ну а взагалі мені теж цікава така тема, якби я їхала кудись в іншу країну, типу як зекономити на відпочинку.
Я всюди таке шукаю, ніхто не розказує.
Мені здається, дуже корисно. <laughs> Треба такі відео з інших країн. Почнемо з того, це саме перше, оренда житла, зрозуміло. Що ми можемо порадити?
Шукати оренду у власників, а не через посередників. Ми вже розповідали про комплекс Cascadas, у якого там багато різних власників і є свій чат.
Ви можете подивитись огляд на Cascadas, він є у нас на каналі.
І є відео там, де ми також розповідали про курорти, ми говоримо про цей чат, якщо вам цікаво, напишіть, ми скинемо вам цю групу. І також у Фейсбуці можна знаходити.
В Фейсбуці також багато оголошень, просто пишете оренда, там сонячний берег.
І в чому плюс, що в цілому часто вони говорять російською, англійською власники, і сама болгарська мова, вона чисто візуально плюс-мінус легко сприймається.
Да, ну і існує перекладач, я навіть зараз їм користуюся і немає проблеми, але так ви зекономите значну суму коштів, ніж ви будете замовляти там, наприклад, туром, да, якийсь там готель. Зрозуміло, це різний відпочинок. Але все одно, якщо ви хочете саме бюджетний відпочинок, то ми б радили вам купити квитки на автобус рейсовий, сюди приїжджаєте і тут бронюєте якесь житло в той же Cascadas, про який говорить Марина, чи будь-які інші варіанти.
Автобус. І тут багато таких апартаментів, в яких є окремі власники, які готові його здавати дешевше.
Дуже багато. Так. І також, коли ви приїжджаєте, ви вже орендували, і вам зрозуміло, поки що, і ще в цьому сезоні вам потрібні леви, тобто вам потрібен банкомат, зняти гроші.
Так, і це ще один спосіб зекономити і знімати тільки в перевірених адекватних банкоматах від нормальних банків, а не в туристичних, де у вас буде страшенна комісія. У нас є окреме відео про гроші, але із такого, що ми можемо порадити, це цей про кредит, чи як він називається?
OBB, да, мабуть, він є.
Юнікредит.
<laughs> Так і називається?
Вони під домом.
А, да, OBB, Фібанк.
Юнікредит. Фібанк.
Ну, тобто такі, які саме вони...
Мережеві банкомати, які прив'язані до банку.
Так.
І якщо вам вспливає там віконечко на банкоматі, що ваша комісія буде 30%, ну тобто, зрозуміло, краще не знімайте в ньому кошти, тому що на узбережжі саме такі банкомати стоять там кожні 10 метрів.
Да.
І так, наступне, ви вже поселилися, гроші зняли і хочете прийти на пляж.
Вділи плавочки.
<laughs> Да, як зекономити на відпочинку на пляжі, скажи нам.
Да, класно, що тут є лежаки, які платні, вони всюди тут платні, але якщо ви прийдете на пляж з 6 ранку до 9, бо в 9 починають збирати оплату, ви застанете якраз гарне сонечко, спокійне море, полежите безкоштовно на ліжаку без натовпу людей, не згорите і...
Низький рівень УФ-фільтрів.
Так, УФ випромінювання.
Так.
І зекономите, і потім вже після 7 також можна посидіти вечірком на ліжачках, попити, не знаю, болгарське вино, <laughs> поїсти фруктів.
Так, тобто, якщо хочете зекономити саме на пляжі, ну, ми так і робили, і робимо, тому що це, по-перше, дуже зручний час. Зранку ви прийшли до 9-ї, там побули, на лежаках цих полежали, відпочили, і коли вже починається спека, пішли собі додому. І так само ввечері, краще приходити прямо ввечері і не платити за весь день цих за лежаки.
Так.
Логічно.
І навіть якщо ви прийдете так рано, ви зможете, якщо ви дуже любите прям знаходитись на сонці 24/7, ви можете полежати на лежачках і потім ще там, поки не прийде <laughs> мальчик забирати оплату, вже долежать. Бо вони іноді не в 9 приходять, а десь там вже в 9:30, 9:40.
Ну і ще як невелика порада, я знаю, що так можна і в Сарафово, в деяких місцях в Сонячному і в Бургасі. Якщо є такі якісь кафе, від яких є саме просто, як це називається, ці штуки, мішки, саме мішки, так, тобто вони розраховані на те, що ти просто візьмеш коктейль, посидиш на цьому мішочку і підеш.
Мішочки.
Тобто це також як варіант зекономити що завгодно.
Коктейль, каву, пиво, якісь фанту.
Там немає консумації чи депозитів, а просто мішочки.
За отакі ліжачки, ой, ліжачки, ці мішочки зазвичай немає. Але якщо ви, наприклад, хочете на пляжі все-таки випити якийсь коктейль, то вам взагалі пряма дорога до кафешок, від яких є ліжаки з консумаціями, і зазвичай, якщо там плюс-мінус, там два коктейля і якісь картошка фрі, ви зможете відбити собі ці ліжаки і за них взагалі не платити. Це економія. Але запитуйте, не всюди є така можливість.
І це ми говоримо зараз про Бургас, тому що в Сонячному трохи інша система.
Так.
Але навіть в Сонячному ви можете знайти заклади, в яких є ось ці мішочки, де можна посидіти.
Ну так, якісь у них є мішочки, лавочки, якісь такі всякі.
Так.
Ми були, до речі, в Святому Власі, там така була система. Ми були в Помор'ї, заглядали, там також була така система. Де ми ще були?
В Сарафово.
Ми з тобою бачили.
В Сарафово ми бачили, в Созополі ми були, так.
Від кафе і саме мішочки. Так, в Созополі те саме.
Тобто, в цілому багато де таке є, головне шукати. В Сонячному це трошки складніше, але там вже як складеться.
Шукати. Наступний такий пункт – це громадський транспорт. На ньому також можна зекономити, скажімо так, якщо їм користуватися, а не викликати таксі.
Таксі на узбережжі, ну просто якесь неприлічно дороге, і зазвичай там якісь не самі приятні таксисти працюють. Звичайно, якщо вже це ну, там, крайній випадок, можна скористатися, але громадський транспорт в Бургасі і взагалі на побережжі, він дуже такий прилічний. Немає ніяких проблем, щоб розрахуватися готівкою одразу там водію або кондуктору. Це ну не складно з цим розібратись, просто даєте гроші, вам дають здачу. Не треба ніяких проїзних білетів, як в багатьох європейських країнах.
І можна доїхати куди завгодно. Справді, якщо є можливість, ну, якщо ми знову ж таки говоримо про Бургас, то взагалі лише громадський транспорт – це дуже-дуже зручно.
По Бургасу взагалі класно можна жити не прямо біля моря, зекономити на цьому і доїжджати до моря на громадському транспорті.
Так, їздити. В сонячному Святому Власі трохи інша, зрозуміла, інфраструктура, тому там ходить буквально якісь один-два ці автобуси.
Інфраструктура. Але за допомогою цього автобуса ви можете доїхати, наприклад, з Сонячного до Нісєбра, до старого міста, погуляти там.
Так.
Ви можете доїхати до Бургасу погуляти там. Якщо ви в Сарафово, взагалі до Бургасу вам недалеко їхати на 15-му автобусі. Тобто не бійтеся користуватись громадським транспортом, бо це реально економно і круто, що вам не потрібно з цим сильно розбиратись. Просто заплатили і пішли.
І ще до цього ж, якщо вже не вийшло з громадським транспортом, але вам треба таксі, не беріть оці таксі, які просто стоять там, коли ви вийшли чи з аеропорту, чи там просто хочете під домом викликати. Якщо ви в Бургасі, то зверніть увагу, є Yellow таксі, є додаток, можна їм користуватись. Якщо ви на узбережжі, краще пошукайте по групам, запитайте, зараз дуже багато українців саме підробляють як таксі, можуть вас відвезти, привезти, і це буде по адекватній ціні.
В сезон. І взагалі, мені здається, в багатьох таких великих готелях можна ще й за транспорт домовлятися, за трансфер з зупинок, де зупиняються зазвичай автобуси, якщо там аеропорт чи ще щось, чи автобус, тому що це може бути вигідніше, ніж ви десь будете шукати те таксі, бо якогось такого стандартного Bolt Uber тут, на жаль, немає.
Трансфер.
Ще про магазини. Ми вам радимо не користуватися туристичними магазинами, які такі дуже веселі, Алдо всякі біля знаходяться по дорозі від моря до вашого готелю зазвичай. Звертайте увагу на такі магазинчики. Якщо ми говоримо про сонячний берег, це Т-маркет.
Це ММ, Жанет також краще вже, ніж інші, але в них також високоваті ціни. В ідеалі, якщо у вас є можливість побувати в Лідлі, з'їздіть в Лідл.
Так, але взагалі, просто ви самі розумієте, що на узбережжі всі ось ці малесенькі такі магазинчики, вони всі дуже дорогі.
І особливо, якщо ви, наприклад, приїжджаєте там чи великою компанією, чи з дітьми, і вам потрібно нормально так закупитися їжею, а особливо алкоголь, якщо ви хочете придбати якесь нормальне вино чи якийсь там нормальний віскі, то ви дуже сильно переплатите на узбережжі, ніж навіть якщо ви з'їздите в той самий Лідл.
Так, 100%. Користуйтесь саме мережевими якимись магазинами або просто великими супермаркетами. Там буде значно дешевше, якість товарів буде краще, терміни придатності також будуть, ну, я думаю, нормальні, більше гарантій.
І шансів, що воно не просрочене, так. Так, тут є і Кауфленди, і Лідли, і всяке таке, тому звертайте увагу.
Так.
І також щодо також покупок, оці всі магазини з всякими надувними кругами, рушниками і всякою такою білібердою, вони, звичайно, там куча наценок, воно вже 300 років там висить, теліпаються ці надувні круги. Якщо ви реально, маєте якусь хоча б мінімальну можливість і хочете це все в Болгарії купити, обирайте також Lidl, тут є Пепко, тут є Кік, тут є Юск, тут є ще Теді відкрився в Бургасі. Це реально магазини, в яких можна купити всю цю саму пляжну атрибутику.
Але навіть якщо ви реально там на сонячному Святому Власі, в Несебрі відкрився ж і там біля Лідла, і Юск, і Пепко, тобто ДМ.
Це, да. Один раз заїхали, не знаю, собрали там компанію людей, з українцями домовилися, вони вас привезли, скупилися в Лідлі вода, алкоголь, якісь там не те, що скоро портиться, чіпси, сухарики.
Так.
Зайшли, купили всім дітям по кругу собі 3 нових купальника в Пепко, в Кікі, і щасливі зекономили кучу грошей.
Да, 100%.
Тому що туристи зазвичай на це не звертають увагу, вони дивляться типу по сторонам, що тут є, а це реально трошечки відвести погляд і вже багато грошей можна зекономити.
Так.
І туди ж косметика болгарська.
Так, на косметиці також можна зекономити нормально, тому що в усіх цих туристичних лавках дуже велика націнка. Якщо ви справді хочете якусь привезти там косметику з цією болгарською трояндою, в тому ж і в Жанеті, і в Лідлі, і...
Є ще оці ДМи мережеві, є Лілі, є взагалі супермаркети, навіть такі невеличкі по Бургасу, Анет, там також багато болгарської продукції, ті самі болгарські рози і не тільки рози.
А, ну в ДМі взагалі там все, що хочеш.
По-перше, воно там зберігається в нормальних умовах, тому що, коли ви живете цілий рік на узбережжі, я згадаю, як ми в Сонячному гуляли, і там оці маленькі ларьочки з цієї болгарської рози, і все лежить, просто сонце на нього світить, вітер дує, зима йде, а воно там лежить годами.
Так. Так, навіть якщо на узбережжі, то той же Жанет, другий поверх, але там буде і нормально все з термінами, і ну, якби краще вже там.
І на першому поверсі є, да. І товарний вигляд буде збережений, і ціни там приємніші набагато.
Так. Приємніші. Так.
Також, якщо ви не хочете нічого готувати, хочете десь поїсти, можна також зекономити саме на сніданках, тому що тут дуже багато випічки.
І вона прям смачна, реально. Приходять люди, в кожного ларьочка свій якийсь там асортимент, є різні банічки, є солодкі булочки, солоні. Вони реально в 6, в 5 ранку вже мають якусь свіжу випічку, все гаряче, все дуже смачне. І реально по дорозі на пляж, коли ви йдете на безплатні ліжаки в 6 ранку, ви вже щось знайдете, і це реально, по-перше, автентично, болгарські ці всі продукти, по-друге, смачно, і воно вже гаряченьке, і не треба оце йти їсти якісь скучні яйця.
<laughs> І смачно.
І можна так зекономити на всяких шведських столах, бо в Болгарії вони не дуже...
Ну, не так розповсюджені, ще спробуй знайти готель з таким.
Ну да.
Але я останній раз хочу вам сказати, я, значить, зайшла в пекарню, я купила хліб, прям цілу хлібину, прям теплу, величезну сосиску в тісті Вероніці і ще дві булочки, три маленькі булочки такі круглих.
Кіфлічки? А, ні.
Одна була якась там з сиром, інша геврек з цим, з посипкою, і ще якась булочка, типу як маленький козунак.
Набралась булок.
5 лев.
Це де ти її таке купила?
Ну, все, біля дому, біля її школи. Ну, дуже зручно, це просто пекарня. І я тебе туди вже водила.
А, це оця?
Да, і на 5 лев взагалі.
Я там просто, ну я на дорожче скупилася, я купила отаку велику сирну булку, отаку велику яблучну булку і ще якусь таку сирну булку.
Угу.
В мене вийшло 7,50, але я з'їла тільки півтори булки, я не їла.
<laughs> Коротше, на цьому можна економити, тому що це нормальний поживний сніданок, ну, зрозуміло, не корисний, там все, але смачно.
Але насправді, ну мені здається, і діти таке будуть краще їсти, ніж якісь яйця.
Ну, так, <laughs> мабуть.
<laughs>
Також, ну, тут, якби, якщо ви в Бургасі, є ще можливість зекономити саме якщо харчуватись китайською їжею.
Да, тут є прикольні заклади. Я десь тут додам геолокацію двох цих закладів. З одного ми замовляли доставку, бо там всередині, ну так, трошки пахне жареним. А ось другий заклад, я в ньому була, мені дуже сподобалось. Там плюс-мінус така ж сама цінова політика, величезні порції. Не беріть багато, пожалуйста, бо ви не доїсте і будете страдати, як я.
І якщо ви навіть хочете взяти більше, от поділіть на два, тому що їх порції дуже великі.
Просто, ну, але можна потім забрати з собою і ще їсти <laughs> далі. Але реально це класна така штука, в Бургасі вона розповсюджена, і це прям можна накормити велику сім'ю Нормально, цікаво їдою.
І якщо ви, наприклад, приїхали в Сонячний чи в Святий Влас і приїхали на прогулянку погуляти в Бургасі, ви можете просто потім зайти і смачно поїсти і недорого.
І швидко вони готують, і там навіть...
І взяти з собою на наступний день, до речі, дуже все смачно.
І ще в чому ще такий момент болгарського відпочинку, що тут багато апартаментів, в яких є міні-кухня. Понятно, що ви там борщі варити не будете, але там є якась базова духовка, базова мікрохвильовка, і це все можна нагріти, бо там вже є посуд. І також, якщо ви в таких апартаментах, звертайте увагу, в багатьох магазинах у них є багато різної цікавої замороженої продукції, особливо якщо це Lidl, і не тільки Lidl, відомих марок. Наприклад, той же там Доктор Откер, відома фірма, є піци всякі маленькі, смішні. І якийсь вечір, якщо не хочеться нікуди виходити, то чому б не спробувати оцаке щось заморожене пожарити себе в духовці? Це також економно і швидко.
Так. І також, якщо ви плануєте подорож, ми вам дуже радимо спочатку знайти якісь групи українців в Болгарії, українці там в Бургасі, в Сонячному березі. Вам буде трохи простіше тим, що якщо вам потрібна буде якась порада, ви зможете задати її в цій групі, вам неодмінно хтось допоможе і з приводу того ж трансферу, і з приводу лікарів, і з приводу де щось знайти, якщо вам треба якесь.
І якщо якась екстрена ситуація,
Так, і також, якщо вам треба якесь там щось дуже терміново, і це є лише в Україні, навіть таке можна поспитати по групам і знайти.
і ліки якісь такі специфічні, якась допомога.
Так. Тому обов'язково додавайтесь, тому що це корисно і також вам допоможе.
Навіть на відпочинку це вам може врятувати якусь ситуацію, тому що зараз ком'юніті українців дуже велике, і такого не було, мабуть, ніколи, щоб ви могли приїхати на відпочинок майже в будь-яку країну, знайти групу з українцями, яка там живе і вже все знає, і вам з усім допоможе.
Так. 100%.
Мало ли що там у вас якась конфліктна ситуація, ви щось не розбираєтесь, пишіть, тут зазвичай люди допомагають.
Так, і ще така невелика порада, якщо ви плануєте не просто лежати на пляжі, а хочете відвідати якісь цікаві туристичні, ну не туристичні, а просто цікаві місця, наприклад, там аквапарк і замок Равадиново, який знаходиться біля Созополю. На багатьох сайтах є знижка, якщо ви бронюєте саме онлайн. Тому спочатку, якщо ви запланували якусь подорож, зайдіть попередньо на сайт, подивіться, якщо є якась онлайн-знижка, краще скористуйтеся і Можна зекономити.
І насправді, якщо ви вже обираєте Болгарію собі для відпочинку, то подивіться, у нас є багато корисних відео про всілякі пляжі, про саме для відпочиваючих, про якісь цікаві місця, особливо якщо ви десь тут поряд з нами на узбережжі, той же ось цей з верблюдами парк. Це ж цікаво побувати, якийсь аквапарк, обов'язково подивіться ці також відео. Ми сподіваємось, що ваш відпочинок в Болгарії буде прекрасним, неважливо, в якому році він буде.
<laughs> Також обов'язково пишіть, задавайте питання в коментарях. Можливо, ви хочете дізнатися, як ще зекономити на чомусь, що ми не знаємо.
Може, ми можемо вам з чимось тут також допомогти.
<laughs> Звертайтесь нам в Інстаграм,
Ми там намагаємося оперативно відповідати. Дякую, що були сьогодні з нами.
підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.
І всім пока!
Пока!